Всім привіт! З вами Юра. І по одній і тій самій футболці ви зрозуміли, що з вами я. І вже жарко на вулиці. Я сьогодні їду в нову атмосферненьку подорож на Ясницький кар'єр, значить. І я вже проїхав 12 кілометрів, але я не міг нормально знімати, тому що там багато машин. І це, ну, не багато машин, а їх нема. А коли я починаю знімати, то одразу вони їдуть, в принципі, як зараз. І сьогодні буде десь 80 кілометрів. І покажу вам багато цікавого, значить. Рівнинна місцевість закінчилась. Рівнинна місцевість закінчилась. Я їду, відпочиваю. Мені не складно взагалі. Подобається мені просто. Дивіться, отак. Чік. Чік. Львів. 36. Київ 572. Крехів. І Париж 1786 кілометрів. І велосипед з новим ізотоніком. Отак от, значить, їдемо. Горочка була не складна взагалі. Мені просто таке подобається. Ще тут є телефон. Ще там є ноутбук. Ой, комп'ютер, машинка і різні речі, значить. Прапор України. Я думаю, що треба випити мого напою. Саме так зараз і зробимо. Смачки. Так що їдемо далі. Із їжі у мене з собою сьогодні є булка, два бутерброди, батончики, три цукерки. Ну і також я взяв штатив, як ви порекомендували в коментарях, цікавинку якусь ще потім зняти. Я, значить, зупинився і хотів сказати, що дуже дякую вам за такі коментарі під моїми відео. Я розумію, що вони вам подобаються, і мені теж вони подобаються, я їх передивляюсь по декілька разів. І, коротше, це дуже круто. Ви пишете такі класні коментарі. <laughs> Коротше, вам подобаються мої відео, ви ставите лайки, і це дуже круто. Тому я їду вже в наступну подорож. Ще питали, скільки мені років. Мені 15 років, я їжджу самостійно. Сам їжджу по дорогам в подорожі, і мені це дуже подобається. Хоча крутіше, напевно, було б з кимось, але поки є, що є. Потім буде з кимось. Жаль, я навіть на найменшу зірку перемикнув. Ух, гарна горочка.
9, значить. І гарно, коротше. Великі гори направо. Але я вже не хочу великі гори. Ух. Так що їдемо прямо. Ні, ну скажіть, так же ж краще. По-моєму, так краще. Спуск. Я побив свій рекорд. 50 з гори. Nice. <laughs> Доїжджаємо. Зараз все зніму для вас. Шух. Хоп. Отак от. Красивенько. Так, ну що? Це дуже класне місце для відпочинку, щоб прям, типу, повідпочивати, покупати, шашлики, приїхати з палаткою, наприклад, можна. В кемпінг можна сюди ще приїхати. Тут же ще білий пісок, така вода класна. Зелена чи блакитна, ну коротше, дуже красиво. Все. Ось такий тут пісок білий. І шина біла. А вода блакитна. Цікавинка. В принципі, як цей пісок відрізняється від звичайного. Хоп. А з іншої сторони там ще ведуться розкопки. Я тут довго затримуватись не буду, тому що мені ще їхати додому 50 кілометрів. Тому що я вирішив по іншому шляху поїхати. Зараз я ось туди поїду. О, до речі, човни. Зараз я поїду ось туди і покидаю це місце. Ось як ведеться видобуток піску, отакого біленького. Так що, якщо відпочити на день, це дуже прям класне місце. Раджу з'їздити. Це до 10 кілометрів від Львова десь. Десь так. Хоча щось мені підказує, що зараз мені прийдеться вертатись 700 метрів. Тому що тут щось перекрито, зараз я попробую виїхати. Але це не точно, що я виїду. Залишайтесь з нами на зв'язку. Там, коротше, був шлагбаум, але ну я ж на велосипеді, мені можна. Ну там взагалі, типу, машини паркуються і люди йдуть. А я на велосипеді. Я можу там проїхати. Тому їдемо тепер нормально. Більш-менш нормально.
І зараз доїду до Домажира, потім до Івано-Франкова і потім до Жовкви вже додому. Але не перемикайтесь, ще буде багато пригод дуже цікавих. Зелів. А, дивіться, який скін на покришки красивий. А такі продаються, я хочу собі такі. Мені подобається. Чік. Чік. Коротше, все. Я зараз повертаю направо. Ой, не встиг побачити погану дорогу. Вибачте за це. А ні, не направо. Розвертаємось. Не направо мені треба було, а наліво. Саме так. Чому б і ні? Ну прям. Зараз мені треба перемикнути на, значить, передачу легшу і... О, я так не збирався їхати, якщо що. Ця гора не була в моїх планах. Так, новини. Я за сьогодні проїхав вже 48,5 кілометрів. Зараз я знаходжусь тут, на Янівському ставі. Хто його знає, хто був, цікаво. Мій скін на шинах ще залишився. Я проїхав по трасі, хоча траса мені дуже сподобалась. Вона така рівненька. Ну, не в плані гір, а в плані дороги. Там гори були такі нормальні. Зараз іду вам покажу, значить, став цей. Ще треба перекусити. А ще було на шляху магазинів 5, може 6. Я думаю, що це була якась підказка мені, якийсь знак. Але я на ці знаки не звертаю уваги. Я буду потім думати, в який магазин мені зайти, що мені далі робити, як. Оп. Коротше, є якась проблемка, до мене якась муха пристає вже 3 хвилини. Я думаю, що треба звідси тікати. І не муха, якийсь жук великий.
Коротше, зараз поїм десь в іншому місці. Красивенько. Відкриваємо мою сумочку, де лежать мої бутерброди і цукерки. Ой, цукерки випадають. Та ну, одна впала. Вот жаль. Зараз, коротше, я вимкнусь на трошки. Значить, ось така їжа моя з сиром, котлетою, кетчупом і огірком. Море. Море. Неймовірне море просто. Ух, знову гора. І мені цікаво, скільки сьогодні взагалі буде збільшення висоти, типу, метрів, скільки буде? 400? Ну, щось то дуже складненько. Зі швидкістю 7 км за годину. Щось так гарно їхати по лісу, хоч і гори, але тут хоча б прохолодно. Взагалі сьогодні на вулиці 28 градусів має бути. А тут відчувається холодніше, то добре. Коротше, на мою думку, треба зробити огляд даного мого велосипеда. Це Pride Rock Tour. Мені заважають машини. Гальма Shimano Sora. Значить, педалі у мене, я не знаю, лук педалі, то контакти, але я зняв собі пружинки. Ще, що ще? Втулки Quanta. Я попутав гальмівні ручки Shimano Sora, а гальма Spire TRP. Також у мене є спідометр Sigma. Ось такий 1200. Трансмісія Shimano Acera 2х9. Також є ось така штучка, це щоб ланцюг, коли падає, не забруднював раму. Маємо брудний ланцюг, який мені лінь мити. Передній перемикач Shimano Altus. Ось, значить, розміри. Також сумочка для телефона Wheel Up. Також сумочка для підсідла. І ось така підрамна сумка, куди влазить дуже багато всього, навіть скотч. І багато всього, коротше. Колеса 28, але я вам не скажу які, тому що жодного надпису немає. Покришки Кенда. Ну, то самі найзвичайніші покришки. Причіплялка нова на 5 цифр. Руль баран, дзеркало. Ось таке ось я вас знімаю, значить. Було також не дуже і невідомої фірми, але мені все одно, тому що я вже звик. Задні зірки Shimano HG. Бачите, скільки вже бруду на них, треба колись помити.
Передні зірки 4634, я не знаю які. А, во, Ласко. Також маємо, що я не маю води. Ну, це звичайна річ, тому зараз я десь куплю її. Я думаю, що вже скоро це можна буде зробити. Мені додому ще залишилось 25 кілометрів чи 20, я не знаю. 25. Мені заважають знімати машини, тому це погано. Гірочка. Зараз буду їхати 50. Може 45. Так, ну що, 66 кілометрів є. З тої гори я їхав 52. Ну то прям вже швидкість нормальна. На вулиці вже стало жарко, ну в принципі це має бути видно по моєму обличчі. Я думаю, що це видно. <laughs> Так що ось дорога. Цікавинка, правда? І ще ось рука. Отак. Чик і темно. Темно, темно. Потім чик, світло. Докупив собі води, заряджаю телефон, але зараз ще буду докупляти воду в селі. Мені їдеться сьогодні не дуже складно, тому що не дуже прям жарко, нормальна дорога, є горочки, є підйоми, але воно все нормальне. Так, хочу з вами поділитись, що я купив в магазині. Я купив воду «Карпатська джерельна». Ну що, на вулиці вже жарко, але нормально, стерпно. Я в цій подорожі проїду 80 кілометрів чи 81, неважливо. Я радий сьогоднішній поїздці. Мені дуже сподобались ці обхильчики, дорожки красиві. Катайтесь на велосипеді. Це іноді більше задоволення, ніж на машині. Або більше задоволення, ніж сидіти вдома просто. Але от, наприклад, взимку кататись трошки не хочеться. Немає бажання взимку. Ну, є, але холодно. А літом жарко, тому треба подумати. Знаходжусь тут, світить сонце. Мені ще 8-9 кілометрів додому, так що поїхали. Все, була дуже крута подорож, мені сподобалось. Зустрінемось у наступному відео, підписуйтесь, щоб не пропустити.